Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. У невеликому містечку на околиці стояв старий двохповерховий будинок із облупленими стінами, що бачили не одне людське життя. Восени він здавався ще сумнішим. Вітер шарпав гілки бузку, гнав жовте листя під вікна, а з димарів сусідніх хат тягнувся тонкий дим. Саме тут жили Ковальські, родина, яку ще не так давно вважали міцною, дружньою, зразковою. Звідки пішло таке прізвище, вони й самі достеменно не знали. Можливо, хтось із предків був поляком, а вірогідніше, просто працьовитою людиною, ковалем. Та зараз вже ніхто правди не дізнається. Нині ж все змінилося. У хаті оселилася тиша, навіть годинник на стіні здавався надто гучним. Марина стояла біля плити, помішуючи суп, і машинально дивилася у вікно. У її руках не було ні поспіху, ні цікавості. Лише втома, що накопилася за роки боротьби. За спиною на табуретці стояла стара валіза. Ще з тих часів, коли Ігор їздив на реабілітацію після аварії. Він саме сидів у вітальні, дивився у фотографії на стіні. Ось вони, молоді, щасливі, з маленьким Антоном на руках. І раптом відчув, що між тими усмішками і сьогоднішнім днем ціле життя, яке він прожив не так, як мав би. Тоді, 10 років тому, він сам винен у всьому. Сів п'яним за кермо, не впорався з управлінням, потрапив під удар. З тих пір 7 років провів у інвалідному візку, але не залишився сам. Поруч була Марина. Вона продала квартиру, яка дісталася їй від матері, бралася за будь-яку роботу, не спала ночами, возила чоловіка на процедури, піднімала його морально і фізично. І ось Ігор ходить. Навіть трохи працює, усміхається, купує собі новий одяг і говорить, що хоче нового життя. А 3 місяці тому вона побачила, як чоловік залицяється до молодої медсестри в реабілітаційному центрі. Він цілував її руку і щось шепотів на вушко. Земля пішла з-під ніг. Її вистраждання дні і ночі протягом кількох років, і ось тобі така вдячність. Образа засіла у серці жінки. Вечеря була майже готова, та ноги не тримали. Швидше б дістатися ліжка. А Ігор того вечора саме покликав сина в кімнату. «Сідай, Антоне, поговоримо», – мовив він, розтираючи долоні. Хлопець здивовано глянув на батька, відчував щось недобре. «Тату, що сталося?»
Ігор зітхнув, відкинувся на спинку дивана. Я вирішив, ми з мамою розлучаємося. В кімнаті все завмерло, тільки чутно за вікном тріскіт гілок від вітру. Тату, так не можна, нарешті промовив Антон, стискаючи кулаки. Ти серйозно? Абсолютно. Ми двоє вже дорослі люди. Я тебе виростив, матері залишаю частину майна. Ну, не люблю я її більше. Ти вже чоловік, з часом зрозумієш, сказав Ігор спокійно, ніби мова йшла про щось побутове. Син різко підвівся, очі спалахнули. Тату, це нечесно, голос його зірвався. Ти забув, як 7 років сидів у візку, як мати бігала по лікарнях, як тягнула все сама, продала квартиру, втратила здоров'я. А тепер ти просто встав і пішов? Ти ж бачиш, вона не винесе. Ігор не витримав цього погляду. Вийшов до вікна, заклав руки за спину. Послухай, почав спокійно. Я не просив її жертвувати собою. Це було її рішення. Я її не тримав. Не тримав? Антон різко засміявся. Вона тебе з могили підняла. А ти не тримав? Чому ж ти тоді не пішов із сім'ї? Ігор мовчав. Син ще довго говорив, переконував, лаявся. Але його слова відбивалися від батькової байдужості, як краплі дощу від скляної поверхні. Уночі Ігор довго не спав. У голові звучали синові слова, але поруч миготіла інша думка про Ольгу. Він познайомився з нею у санаторії, де проходив реабілітацію. Вона доглядала за своїм батьком. Молода, доглянута, усміхнена. Так не схожа на втомлену Марину. Вона слухала, сміялася з його жартів, цікавилася його думками. Ігор тоді подумав: ось воно, друге життя, другий шанс. Коли Оля розповіла про свого старенького батька, який володіє котеджем і має гарні заощадження, Ігор тільки усміхнувся. Удача сама прийшла до рук. Він вирішив: тікати треба зараз, поки є шанс. Наступного ранку Марина все вже знала. Антон розповів. Вона не плакала, не кричала, не благала. Лише стояла на порозі, бліда, майже прозора. Ігоре, я тільки прошу. Їдь сьогодні, сказала тихо. Я тобі зібрала речі.
Та я й сам зберу, не хвилюйся, буркнув він, намагаючись триматися гордо. Вже все готово. Марина показала на дві валізи біля дверей. Тобі викликати таксі? Не треба, впораюся. Він узяв телефон, швидко набрав номер. Оленко, я їду до тебе, моя пташко. Голос його звучав радісно. Марина лише опустила очі. Вона ніби вже не слухала. За півгодини під'їхало таксі. Ігор навіть не попрощався як слід. Кинув коротке «бувайте», махнув рукою і поїхав. Машина котилася трасою. Серце билося від передчуття нового життя. Ось воно щастя, думав він. Нарешті. Та коли авто звернуло на стару дорогу і зупинилося біля обшарпаного будинку з гнилими вікнами, Ігор спочатку подумав, що це якась помилка. Ви куди мене привезли? Запитав він у водія. Як сказали, за цією адресою, телефонуйте своїй пані. Ігор подзвонив. Оленко, кого ти за мною послала? Ці дурні привезли мене в якусь дірку. На тому кінці дроту голос звучав спокійно, майже холодно. Вони все зробили правильно, Ігоре. Це ж дім твоїх батьків. Пам'ятаєш? Той самий, звідки тебе колись забрала Марина. Ігор побліднів. Стривай, що ти таке кажеш? Ми ж мали одружитися. Насправді? Сказала Оля. У мене ніколи не було багатого батька. Я медсестра. Марина найняла мене, щоб перевірити, як ти до неї ставишся. Вона підозрювала щось подібне. І, здається, я все побачила. Ти зрадив дружину, яка жертвувала всім, щоб тобі було добре. Ігор мовчав, ніби його облили крижаною водою. До речі, додала вона, не раджу повертатися додому. Марина змінила замки. Це якась гра? Вона мене любить, вигукнув він, хапаючись за телефон. Любила, але зрозуміла, що деяких людей простіше залишити у минулому. Ти знаєш, вона тепер дуже заможна жінка. Хотіла врятувати тебе, а врятувала себе. Лінія обірвалася. Ігор стояв посеред двору, навколо порожнеча, холод, вітер і валіза біля ніг. Він намагався дзвонити Марині. Антону ніхто не відповідав. На картці 5000 гривень. Тієї ночі він розпалив стару піч, купив трохи хліба і консерви в старому магазині. У хаті пахло димом і самотністю. Він сидів біля вогню і вперше за багато років відчув, що немає нічого. Наступного дня біля двору зупинилась машина. Вийшов Антон.
Тату, сказав він спокійно, мама купила тобі кімнату в гуртожитку. Якщо підійде, оформимо на тебе. Тут ти не виживеш, уже листопад. Ігор дивився на сина довго, ніби не впізнавав його. Ми ще подивимось, буркнув він, але очі його віддавали вдячністю. Кімната в гуртожитку виявилася не такою вже й поганою. Невелика, але чиста, з душем, меблями, навіть новою білизною. Мама тут невеликий ремонт зробила, тихо пояснив Антон. Але, тато, не дзвони їй і не ходи додому. Якщо щось, звертайся до мене. Зрозумів? Та зрозумів. Ігор кинув. Хоч хтось у мене ще залишився. Син лише сумно усміхнувся. Коли двері за ним зачинилися, Ігор сів на ліжко і обвів поглядом кімнату. Дожив, рідна дружина вигнала. Син дивиться, як на чужого. Але в глибині душі ворухнулося щось нове. Дивне, спокійне, без претензій, без планів. Ну що ж, подумав він, почну все з нуля. Ковальський ще покаже, що здатний жити. Хай як там, але він не здається. Він заплющив очі, притулився до холодної стіни і уперше за багато років відчув, як болить не тіло, а почала прокидатися совість. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємось.